Бажаю всім здоров'я. Ви дивитесь Gorillas Gang або GG. Сьогодні я не сам, це моя наречена, а ще чемпіонка світу з боксу. Якщо ви дивились мій канал протягом останніх 2 років, ви бачили Вероніку Накоту. Ми познайомились, тому що вона побачила мої стрибки, їй сподобались мої стрибки, вона написала мені. Тому бачите, напевно, найбільше досягнення це були не перемоги в данк-контестах для мене, а те, що завдяки стрибкам я знайшов таку чудову дівчину. Насправді я почав спілкуватися з Веронікою, тому що побачив, як вона тренується, дуже важко, і мене це дуже вразило. Я знаю, що таке важка робота в спорті, і знаю, що і набагато хлопців, і чоловіків спроможні працювати дійсно важко. Багато хто говорить, що він важко працює, але коли доходить до діла, то, знаєте, небагато можуть підтвердити ці слова. І мене вразила Вероніка своєю працездатністю, своїм, як вона любить тренуватись. І ми почали саме через тренування з нею спілкуватися, я підказував, давав їй деякі тренування. Якраз в той час, 2 роки назад, вона перемогла на чемпіонаті світу з боксу. Коли ми спілкувалися, я просто побачив, який вона янгол, і закохався в неї. Зараз ми знаходимося в Римі, в цьому чудовому залі. Дуже чудово сьогодні стрибав разом з Веронікою. Нещодавно я їй зробив пропозицію, вона сказала так. Я дуже щаслив. Можете мене привітати. Я думаю, це найбільша перемога в моєму житті, бо вона просто чарівна дівчина. Можеш теж щось сказати для підписників.
Ми познайомились 2 роки тому, в серпні 22-го року. Я побачила в інстаграмі. Спочатку я подумала, що це якийсь американський тип, бо він так стрибав. І <laughs> коли я зайшла на його сторінку і побачила, що він з Запоріжжя, була дуже здивована, бо я не думала, що в Україні є такі хлопці.
Говори громче, то не чути.
І <laughs> я виклала його історію в інстаграмі, написала щось типу Ukrainian Beast, що він український звір. Він мені відповів, що йому приємно таке чути там від чемпіонки. Ми почали трохи спілкуватись за тренування, він мене надихнув, і спочатку ми зробили влітку сумісне відео Вправи на core.
Так, я вставлю це відео. А Вероніка дуже легко зробила сет на кор, який я робив.
Gorillas Gang. My name is Veronika Nakota and I am Ukrainian amateur boxer, 3 times in a row European Junior and Youth boxing champion. By the way, that athlete, Ilya, really impressed me, and Gorilla Gang mentality reflected in my own life position.
Ще потім, якщо ви дивились, я робив данк сешн і передавав Вероніці вітання, де вона подарувала мені кросівки на день народження, бачите.
До речі, мені ці кросівки подарувала чемпіонка Всесвіту з боксу. Її звуть Вероніка Накота, вона дивиться мої відоси. Я її ніколи не бачив. Так якось вийшло, що її надихають мої відео. Та вона мені відіслала всі кросівки на день народження.
Відібрала вже кросівки. Що зробиш тут? Я нічого не можу зробити. Сьогодні так вийшло, що нас впустили в цей зал. Це баскетбольна академія в Римі. І я написав головному тренеру, розказав про себе, і він безкоштовно мене сюди впустив. Чудове було тренування, чудові данки. Сподіваюсь, вам сподобається, тому ставте вподобайки, підписуйтесь на Gorillas Gang.
Передаю всім вітання, всім, хто дивиться це відео. І я хотіла сказати, що я дуже, дуже вдячна Богу, як він все зробив в наших життях, що він нас познайомив і об'єднав нас, і допомагав нам у важкі часи, що він послав нас один до одного у дуже важкі часи для кожного з нас. Ми допомагали один одному.
Так, я теж дуже вдячний Богу. Насправді, Вероніка з'явилась в моєму житті, коли я почав, я думаю, наближатись до Бога. І дійсно вона мене дуже надихала. І так вийшло, що я її, і я дуже вдячний Богу. Слава Богу за все. Я думаю, всі, хто подивляться відео, яке буде попереднє перед цим, зрозуміють, що дуже непросто мені було і цього року, але, знаєте, Бог врятував мене, і зараз я стрибаю, чесно скажу, дуже високо, і це ще не пік форми в цьому році. Дякую всім за підтримку і скоро побачимося в нових відео. GG.
Коли я попав в лікарню, мені казали, що я вже не зможу повернутися. Але протягом останніх 10 років я багато разів чув, що я щось не зможу, я не зможу повернутися. Люди завжди кажуть, що ти чогось не зможеш. Але я більше довіряю Богу, ніж людям. Знаєте, в посланні до філіппійців апостол Павло, він сказав такі чудові слова: «Я можу все в Ісусі Христі, який мене зміцнює». Глава 4, 13 вірш. От я так більше довіряю Богу. Вірте в Бога, вірте в себе, і нема нічого неможливого. Це для всіх тих, хто вірить в себе. This is Gorillas Gang is my YouTube channel name. Maybe you can say in Chinese like Ni hao, Gorillas Gang, Ni hao ma.
你好，格里
Gorillas Gang.
格里 Let's get Green Gorilla Gorilla Let's get。
No, gorilla, you know gorilla. Gorilla. Gorillas Gang. Yeah.
Чи далі?
你好，你好，格里 Let's get
Gorillas Gang.
Gorilla Let's get。